На просторах необъятной інь-янь з катаклізмів. В одній частині горить, а в іншій люди мерзнуть та потерпають від морозів. Низка пожеж сталася у кількох містах. Невже туди дістався український рух опору? У Підмосков'ї свій льодовиковий період. Через сильні морози полопалися труби, та московським чиновникам зовсім не до комунікацій за межею столиці. Як намагаються вижити в холодах багаті нафтою та газом росіяни, покажемо у цьому випуску на каналі Сейчас. Мене звати Софія Кожевник, підпишіться на нас та поставте цьому випуску вподобайку. Якщо вже зробили це, перейдемо до новин. Запалало. У Росії продовжуються пожежі. Цього разу так нестандартно грілися на Далекому Сході, в Магадані. Горів склад автозапчастин. Пожежа розкинулася на 750 квадратних метрів. Про це повідомляє прес-служба російського МНС. Обійшлося, на щастя, без постраждалих. Велика пожежа і на іншому кінці РФ. Горіло приміщення ресторану «Південний» на вулиці Лівобережній у Ростові. Вогонь охопив будівлю близько 4:30 ранку. За інформацією рятувальників, палало на площі 100 квадратних метрів. Вогонь невдовзі загасили. Постраждалих немає. Причини пожежі наразі з'ясовуються. По інерції щось стається також і у Білгороді. Цього разу там загорівся торговий центр. Кажуть, палала побутова техніка. Там теж без постраждалих. Розваги по-російськи відбулися у підмосковному Домодєдово. Там в одному із закладів відпочинку 43-річний місцевий мешканець підірвав гранату. Четверо отримали травми. Вибух у кальяні пролунав близько 6-ї години ранку за московським часом. За даними пропагандистів, гранату кинув у центр зали чоловік, у якого перед цим на вході відібрали зброю. У місті Подільськ запровадили режим надзвичайної ситуації локального характеру через відсутність опалення. Третю добу житлові будинки, а також підприємства, зокрема лікарні, не опалюються. А все через аварію в котельні, яку все ніяк всемогуща Росія відремонтувати не може. Все, що можуть зробити, це запустити її, відігрівши тепловими пушками, але тепло все одно не доходить до жителів. Зазначу, вдень у Подільську температура сягає мінус 16 градусів за Цельсієм, ночами до мінус 24. А квартири можуть обігрітися лише до 10-12 градусів тепла. Ситуація посилюється численними проривами на теплотрасі, не лише в Подільську. Як мінімум у 20 населених пунктах Підмосков'я перебої у подачі світла, тепла та води.
Вікна та двері замерзли, а батареї в квартирах, під'їздах і підвалах лопнули. У ЗМІ повідомляється, що таких морозів у Москві не було вже майже 74 роки. А замість того, аби відремонтувати свої комунікації, місцева влада запрошує грітися в пункт незламності по-російськи. Один лише такий облаштували в одному з спортивних центрів. І це все, на що спроможна російська влада. А, ні, ще можуть кататися в теплій машині і гордо розповідати, хто і де без тепла і що нібито щось ремонтується. Якось на відео ганяють по Подільську мер міста та губернатор. Кажуть, роздають ще й обігрівачі. Проте, судячи з фото місцевих, тепла від них не дочекаєшся, особливо з погляду на замерзші вікна місцевих. Нагадаю, все почалося ще 4 січня, коли сталася пожежа на підстанції. Вона знаходиться на високовольтному проїзді у Москві. Після цього мешканці найближчих районів Бібірєва, Алтуф'єва та Відрадний почали писати про відключення електрики, опалення та води. До речі, правоохоронні органи РФ відкрили справу за фактом обмеження подачі енергоресурсів до житлових будинків та організацій. Слідство вважає, що внаслідок неправильної експлуатації співробітниками котельні у місті Подільську стався прорив теплотрас. Як гадаєте, це так шукають крайніх та покривають бездіяльність влади? Прокоментуйте власну позицію внизу під відео. Поставте вподобайку нашому випуску. Рекомендуємо натиснути на дзвіночок та підписатися на наш канал. Ми зібрали для вас усі подробиці з замерзлого Підмосков'я. Про це все далі у випуску. Спойлер, росіяни навіть в туалет тепер ходять у куртках. Це відео можете не ставити на паузу.
По Москві нарешті вдарив бумеранг. Російська столиця поринула у темряву. Люди сидять без світла, води і опалення у мороз майже мінус 30 градусів. Але найгірше навіть не тим, хто опинився у крижаному заточенні у власних домівках. У Володимирській області через відключення електрики пасажирський потяг став у полі просто посеред ночі. В чому причина такого блекауту, розповім вже за мить. Ви на каналі Сейчас. Наполегливо рекомендую підписатися і переходимо до суті. Сьогодні, 4 січня, на північному сході столиці країни-агресорки сталася масштабна пожежа на електропідстанції. Одразу три райони Москви залишилися без світла та опалення. Про це повідомляють російські телеграм-канали «База» та «Меш». Пишуть наступне. Приблизно о 6 ранку загорілася трансформаторна підстанція у високовольтному проїзді. Від неї живляться в тому числі й будинки у Біберові, Відрадному та Медведковому. Як довго сидіти без світла, частини обігріву та води невідомо. Аварію намагаються в максимально короткі терміни ліквідувати комунальники. У соцмережах публікують кадри диму та займання на даху підстанції, а очевидці діляться враженнями.
Короче, я тут встал в 6. Вообще нигде нету фонарей.
Смотрю, а там пожар. У нас тут вообще фул свет вырубило, кроме фонарей. Пипец. Вот это я встал в 6 часов.
На місце займання приїхали пожежні, але близько півгодини співробітники МНС не могли приступити до гасіння вогню через відсутність допуску. За попередніми даними, на підстанції горів кабельний колектор та лоток олієзбірника, також стався розлив олії. Що спричинило ватру, кремлівські пропагандисти, звісно, не зазначають. За просто таки хрестоматійним збігом обставин саме у цю ніч по Білокам'яні вдарили рекордні холоди. Температура всередині квартир опустилася до 10-15 градусів тепла за історичних для столиці РФ морозів. Російський синоптик Міхаїл Леус розповів, що ніч на 4 січня 2024 року у Москві стала найхолоднішою у 21 столітті. Температура на базовій метеостанції столиці на ВДНГ опустилася до мінус 27 градусів, побивши попередній рекорд цієї зими, який було встановлено минулої ночі. Такі значення на 18-19 градусів нижче за кліматичну норму. Останній раз 4 січня такі морози в Москві спостерігалися понад 40 років тому, 1982 року. Тоді морози зміцніли до мінус 27,7 градуса, розповів Леус у своєму телеграм-каналі. Загалом більше 20 багатоповерхових будинків опинилися в полоні лютої холоднечі без жодного обігріву та комунікації. У деяких москвичів на вікнах навіть почали проступати зледеніння. Місцеві жителі повідомляють, що сиділи у холоді кілька годин, готувати їм доводилося на газових пальниках. Мер Москви Сергій Собянін повідомив, мовляв, частину будівель перевели на резерв енергопостачання, створено оперштаб, а мешканцям постраждалих будинків надається допомога. Лише близько 14-ї години столична влада відзвітувала, до цього часу практично всі житлові та нежитлові приміщення підключені до опалення після аварії. Тобто, загалом блекаут у Москві тривав майже чверть доби. Але одна справа пережити його із пледами та грілками, а інша – застрягти посеред поля. Так сталося із пасажирами швидкісного потягу «Ласточка». Прямував він маршрутом Нижній Новгород-Москва. Спочатку поїзд рухався із постійними зупинками, після несподівано зупинився десь у Володимирській області і стояв так 2,5 години у 30-градусний мороз.
Вот так люди стоят в темноте. И это уже не первое отключение. А все началось во Владимире, когда просто потушился свет, выключился тепло, было очень холодно. Проводники сказали нам одеться. Мы полдороги ехали одетые в шапках, в куртках, а потом просто встали.
Транспортний засіб виявився повністю знеструмленим. Людей зігнали у перші три вагони стояти у темряві. Телеграм-канали повідомляють, що на борту перебувало 300 пасажирів. Деяким мандрівникам ставало погано, люди непритомніли. До вбиралень було просто неможливо протиснутися. Ну а ситуацію згодом прокоментували у залізничному управлінні та пояснили, що вимушена зупинка сталася з технічних причин. До місця події в результаті відправили тягач, який доставив поїзд на найближчу станцію. Тепер же дії відповідальних осіб перевіряються за статтею «Надання послуг неналежної якості». Слід згадати, що минулого року з осені російські окупанти інтенсивно обстрілювали українську енергетичну інфраструктуру, намагаючись її знищити. Залишити громадян нашої держави без світла окупантам не вдалося. Ми пережили морози з графіками відключень та завдяки підтримці міжнародних партнерів. Водночас нині у Збройних силах України переконані, що цієї зими загарбники також завдаватимуть ударів по нашій енергетиці. Ну, скажіть, будь ласка, чи готові ви до можливих відключень? І діліться своїм планом Б на випадок найгіршого у коментарях. Будемо збирати разом лайфхаки та підтримувати один одного. Також закликаю залишати вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.